Привіт, з вами я Супер Артем, і сьогодні граю в свій чікен ган. Дивіться. Ми тепер можемо поміняти фон, дивіться. Ой. Наш фон беремо тут, дивіться. Ой-ой, наскільки ж можна ж. На жаль, в цю гру ніде не можна пограти, ну це. Так. Ми, ви вирішили зайти в магазин. Вот магаз наш. В магазині все пусто вилізло. Це стоїть двісті, а це коштує сто. Це можна примінити, це можна примінити. Щоб нам це примінити, то ми можемо поміняти нашого на з ножиком. І тепер ми можемо примінити нашого з ножиком. Ну, короче. Неважно, погнали. Так, а щоб активувати гру, нам треба зайти в от сюди, фон третій. Все, ми почали гру. І тепер ми йдемо в код. Код. І відправляємо. Дивіться, все, ми можемо грати за Чікена. Тепер і ми можемо вибрати автомат. З автоматом. Я вибираю з автоматом. Тепер можу вибрати з ножем. Можу вибрати з автоматом. Коротше. Ну, отака от міні-гра. А щоб зупинити гру, ми можемо так поставити на цей червоний квадратик і все. І ми виходимо з гри. Тут немає, на жаль, серверів. І все, ми повертаємось в наше меню. Все, добре, всім пока, дякую за перегляд. З вами був я, Супер Артем, вот моя гра чікен ган. Це пародія чікен ган, тут є тільки плей грати та магазин. Все. Всім пока, дякую за перегляд. Давайте наберемо на це відео примерно сто.